Робота. Вантажимо Ловол 354, на який знижена ціна. Отакий тракторець на 35 кінських сил буде їхати до нового власника. Тут завантажили вже Orion GD 504, також їде до нового власника. Тобто люди побачили, що в нас знижені ціни, є рух, є дзвінки. Вон стоїть там ще один Оріончик виглядає. Зараз ближче підійду. 504 також сьогодні має їхати. І хлопці збирають Orion RD 244 на широкій гумі. Також людина замовила. Одним словом, робота кипить. Ось такий 354 з реверсом уїжджає до людини. Нагадую, що компанія Міні-Агро Вінниця знизила ціни на більшість тракторців. До речі, Ловол 454, перепрошую, на сьогоднішній день коштує 14 500, також сильно знижена ціна. Ось цей красень. Нагадую, що він йде на базі 50-ки, тобто шасі таке, як 504-го. Єдине, що 504-го все зашито, все гарненько, а тут метал. Але, в принципі, роботу робить що 504, що 454. В роботі себе показує дуже добре. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Завжди раді підібрати вам тракторець на потрібну вам потужність, на потрібну площу. І безкоштовна доставка. Тракторець до вас їде, розраховуйтесь на місці вдома. До нової зустрічі!